Він трішечки підколював губи. Мені дівчатка скинули декілька фото, щоб я оцінила і сказала, які ж саме процедури робили ці люди. Тут реально величезний перебор з усім. У нього ботулінотерапія, 100% він робив. Також він робив контурну пластику вилиць, кутів, підборіддя. І навіть більше скажу, він трішечки підколював губи. З приводу пластики, думаю, що він також робив блефаропластику. Тому в нього таке обличчя, ну тут реально перебор з філерами. Забагато, вилиці вони виглядають дуже неприродньо, а також нижня третина обличчя. <laughs> На свій вік виглядає дуже прекрасно, але тут, крім того, що є робота косметолога, тут задіяні також і хірурги. 100% була підтяжка обличчя, блефаропластика верхня і нижня, також ліпосакція або ліпоредукція нижньої третини обличчя. По косметології 100% ботулінотерапія, контурна пластика губ, контурна пластика вилиць. Мені дуже подобається. Все дуже гарно зроблено, дуже красиво.